Ми з братиком і сестрами в кімнаті пустували. Яку пригоду стрінемо, тоді іще не знали.
І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав.
Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!
З Іхтісом мандрує мережею навкруг. Іхтіс антивірус, Іхтіс супердруг, Іхтіс супердруг!
Ха-ха-ха! Я роздобув прекрасний матеріал для мого найновішого віруса. Так. М, де ж це він? Ай! А! Ех, порошечок мій дорогоцінний. Зроблю і підішлю вірусяку впертості дітям і зруйную їхню дружбу з Іхтісом. Ха-ха-ха-ха-ха! Пробач, відійди но.
Не хочу.
Відійди, кому сказав?
Не відійду.
Відійди, дурню! Ха-ха! Вірус діє! Начувайся, Іхтіс!
Ой, от бешкетники. Ловіть.
Оп! Упіймав. Марійко, тепер ти. Лови!
Ловлю! Ай!
Ой, не можу, смішно як.
Зараз, зараз. Лови. Даніку, знову ти? Усе, йому більше не кидайте.
Ну, якщо немає чим грати, може політаємо мережею?
Так!
Ура! Летимо мережею!
Ти це чув?
Нічого я не чув.
Хм, здалося.
Звук заслабкий. Потрібно зробити підсилювач.
Фух, втомилася.
А я зголоднів.
І я.
Що ж, летимо до кухаря, перекусимо.
А я не хочу.
Ти ж не залишишся одна.
Ну, добре, добре. До кухаря, значить до кухаря.
Класний музон.
Ага, клас.
Круто.
Діти, не баріться. Давайте швидше.
Ну і ну, їстівна штанга! Круто!
А ще я домовився з професором. Він підготував цікавезний дослід і вже не дочекається, щоб показати його нам. Летимо!
А я не хочу, не піду.
Я теж не хочу.
Це ще чому? Ви ж завжди любили відвідувати професора. Усі ці його досліди. Ходімо.
Ні, не підемо.
Відчепися, не цікаво.
А як щодо морозива? Пригостимо професора і самі поїмо.
Сказали ж тобі, нікуди ми не хочемо. Будемо тут.
Що ж мені вас краном тягнути, чи що?
Хоч чим, ми все одно нікуди не підемо.
А тепер?
Ні.
Ви, певно, захворіли. Або це вірус. Сканую. Ага, тепер бачу. Вірус упертості. Він заморожує людину, вона не може навіть поворухнутися. Щоб його подолати, потрібно стати слухняним. Гаразд, я роблю по-твоєму.
Ой, Іхтіс, дякуємо! Ти знову нас врятував.
То що, до професора?
На жаль, сьогодні до нього ми вже не встигнемо. А от мультик можна переглянути. Згодні?
Так!
Цікаво! Що це? Оце так! Вау! О!